Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Час новин про головне на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. У Запоріжжі Де Ес Ен Ес уже завершили аварійно-рятувальні роботи після масованої нічної атаки дронами. тридцять людей постраждали. Серед травмованих тринадцятирічний хлопчик. Шестеро поранених наразі залишаються у лікарні під наглядом медиків, двоє з них у тяжкому стані. Рятувальникам з-під завалів житлових будинків вдалося деблокувати трьох людей.
Пол одиннадцатого м, начали, начались обстрелы. Почувствовал удар, меня откинуло волной. В дым, ничего, в темноту, детей взял, побежали в бомбоубежище. Потом пришел, смотрю, все горит. Людей начали выносить, приехали скорые.
Нас оглушило, темно. И потом просто уже самосохранение, я не знаю, там нашли дырку в дверях и начали вылазить.
Вчора пізно ввечері росіяни запустили по місту рій дронів. Було зафіксовано атаку одинадцяти безпілотників по трьох районах міста – Шевченківському, Комунарському та Олександрівському. Пошкоджені зо три десятки будинків, заклади освіти та інфраструктурні об'єкти, зокрема локомотиворемонтний завод.
Працювали з будівельним краном, оце плити повитаскували. Зараз обстеження проведемо, будемо допомагати мешканцям в евакуації, в поиску документів, в евакуації майна. Ну а в подальшому будемо розбирати оце все аварійні конструкції.
На місцях ударів працюють комунальники, розгорнуті штаби, де приймають заяви від постраждалих та надають допомогу. Двоє загиблих і двоє поранених на Донеччині за минулу добу, повідомляє поліція регіону. Одна людина загинула в Мирнограді внаслідок ворожої атаки кабами. Ще одна у Новоекономічному після влучання у приватний будинок. Всього від учора росіяни розбили або пошкодили майже шість десятків цивільних об'єктів. З них половина – житлові будинки. Під ворожим вогнем були вісімнадцять населених пунктів Донеччини. У Монако затримано Олександра Богуслаєва. Це син екс-президента оборонного держпідприємства «Мотор Січ». Чоловік переховувався за кордоном, схопити його вдалося в межах міжнародного розслідування, у якому до українських правоохоронців долучилися колеги з Франції та Монако. За даними Служби безпеки України, ще до початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр Богуслаєв допоміг своєму батькові привласнити контрольний пакет акцій державного підприємства гіганта «Мотор Січ». Після чого продав їх третім особам, отримавши за це шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Після цього Богуслаєви придбали шістдесят п'ять відсотків цінних паперів оборонного держпідприємства та вивели їх у шість підставних офшорних компаній. А для легалізації вкрадених у держави активів Богуслаєви перепродали акції «Мотор Січі» зарубіжним компаніям. На отримані гроші придбали елітну нерухомість у Монако, яку знову ж таки оформили на підставних осіб.
У квітні цього року туди навідалися правоохоронці. Олександру Богуслаєву повідомлено про підозру у легалізації майна, одержаного злочинним шляхом в особливо великому розмірі. За це загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ще дві нові підозри отримав і екс-очільник «Мотор Січі» В'ячеслав Богуслаєв. Нині він перебуває під вартою за обвинуваченням у співпраці із Російською Федерацією. Три нових санкційних пакети затвердив Володимир Зеленський. Під обмеження потрапили як росіяни, так і громадяни України. Президент зазначив, що перший пакет накладає обмеження на тридцять шість компаній та п'ятьох фізичних осіб. Йдеться про постачальників титану, металургійні підприємства, а також енергетичні та машинобудівні компанії. До другого санкційного пакету увійшли сто шість суб'єктів, які дбають про постачання для окупаційної армії та підтримують загарбників у нашому Криму і на окупованих теренах Донеччини та Луганщини. Третій санкційний пакет стосується дев'ятьох осіб, семеро з яких мають українське громадянство. Вони причетні до пропаганди в інтересах Росії, виправдовують війну та задіяні в інформаційних операціях, що шкодять Україні та нашій армії. Зокрема, під санкції потрапив колишній радник Офісу президента Олексій Арестович.
Шановні друзі, триває шістдесят третя доба активної фази російсько-української війни.
Блокуємо діяльність багатьох осіб. Це компанії та фізичні особи, які працюють, на жаль, на Росію так чи інакше, допомагають російській армії, окупаційним структурам на нашій землі, в Криму і на Донеччині. Зараз під санкції пішли і ті, хто, на жаль, працює на російську пропаганду та залучається до інформаційних операцій проти України, проти українців. Головне тепер, щоб була синхронізація санкцій нашої держави з партнерами.
Сполучені Штати хочуть дуже швидко почати втілювати угоду про надра з Україною з метою повернути гроші американським платникам податків. Про це повідомив радник президента США з питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. У свою чергу держсекретар США Марко Рубіо назвав підписання цієї угоди важливим кроком до завершення війни, адже, за його словами, це важливо для співпраці та процвітання обох країн. А за словами першої віце-прем'єрки та міністерки економіки Юлії Свириденко, Американсько-український інвестиційний фонд відбудови, який створюється в межах угоди про співпрацю в галузі критично важливих копалин, може почати роботу вже за кілька місяців після його ратифікації у Верховній Раді. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Після підписання між США та Україною угоди про надра риторика Вашингтона щодо Москви стала жорсткішою, а щодо Києва більш компліментарною, пише бі бі сі. Речниця Держдепартаменту Темі Брюс під час брифінгу заявила, що США готові запроваджувати нові санкції проти Кремля та не скасують чинних обмежень.
Happy hundred and first day. That this is not just a financial arrangement. Uh, this is a
Вона також зазначила, що Трамп говорив про готовність запровадити вторинні санкції, якщо Росія відмовиться домовлятися про завершення війни в Україні.
Light of the damage done uh, to aviation safety by by The Secretary has been Clear that we are watching Putin's actions, right?
Держсекретар дав чітко зрозуміти, що ми стежимо за діями Путіна, не за його словами.
Not his words. And in the process, he's, he's,
Раніше це були тижні, тепер дні.
Також Теммі Брюс заявила, що США більше не планують виконувати роль посередника у врегулюванні війни Росії проти України.
thank you.
Відтепер ініціатива має перейти безпосередньо до Києва та Москви, а США будуть лише допомагати у цьому процесі. Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент наголосив, що угода про надра надсилає Росії чіткий сигнал, що адміністрація Трампа виступає за мирний процес, основа якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна. Він додав, що жодній державі чи людині, яка фінансувала російську військову машину або здійснювала постачання для неї, не буде дозволено заробляти на відновленні України. Ці тези озвучують і в Держдепартаменті.
Is that it cements a partnership, an economic partnership between the United States and Ukraine.
Угода про надра скріплює економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною. Вона про те, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи.
Uh, and it is uh, something that also speaks to the nature of how re- Ukraine will rebuild after this catastrophe.
Це приголомшлива угода. Фонд інвестицій США в реконструкцію України включає набагато більше, ніж просто критично важливі мінерали.
Uh, it is a, a, a terrific deal. I think that it is, uh, and again, it's the U S Ukraine Reconstruction Investment Fund, and it involves much more than just the critical.
Це не просто фінансова угода, це зв'язок між двома країнами, який матиме значення для інших.
What I think Ukraine understands and what we intend is that this is not just a financial arrangement.
Звичайно, в ситуації, коли в Україні є такий друг, як Сполучені Штати, решта світу рахуватиметься з тим, що ми ведемо бізнес з Україною і у цій країні.
Uh, this is a bonding between two countries.
Попри офіційні заяви про політичну важливість підписаної угоди між Україною та США щодо розробки українських надр, реальні прибутки від неї навряд чи з'являться найближчим часом, пише Reuters. За оцінками експертів галузі, розробка у країнах з розвиненим гірничим сектором, таких як Канада чи Австралія, займає від десяти до двадцяти років. У випадку з Україною цей термін може бути ще довшим через низку перешкод.
More than sixty percent of uh, Ukrainian mineral resources, rare earth materials are now occupied because they are located in Priazovia region, close to Mariupol, close to uh, Azov Sea.
Понад шістдесят відсотків українських мінеральних рідкоземельних матеріалів зараз на окупованих територіях, оскільки вони розташовані в Приазов'ї поблизу Маріуполя. Це велика проблема. Але коли ми говоримо про найбільше родовище титану, берилію чи літію, вони зараз перебувають під контролем України.
Uh, it's a big problem. But when we talk about uh, biggest
To the credit of the first Trump administration, they have always minerals as a very important policy priority because they knew they were so heavily reliant on China.
Вже під час свого першого правління адміністрація Трампа ставила критично важливі мінерали як дуже важливий політичний пріоритет, тому що знає, що США щодо цих ресурсів сильно залежить від Китаю.
So already then you had the first big initiatives in terms of assessing our vulnerability, making sure we have government position.
Нагадаю, угода про надра надасть Сполученим Штатам привілейований доступ до нових проєктів щодо розробки п'ятдесяти семи видів природних ресурсів України, зокрема рідкоземельних металів, нафти та природного газу. Угода передбачає, що сторони створять на рівних умовах фонд, який інвестуватиме у видобуток найважливіших корисних копалин. США зможуть поповнювати фонд як грошима, так і новою військовою допомогою, наданою Україні, зокрема системами протиповітряної оборони, яких так потребує Київ. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Адміністрація Трампа підготувала рекордний оборонний бюджет загальним обсягом понад трильйон доларів. Як повідомляє Bloomberg, президент планує сьогодні звернутися до Конгресу із пропозицією виділити цю суму на національну безпеку у наступному фінансовому році, який починається першого жовтня. Це на тринадцять відсотків більше, ніж цього року. У пріоритеті розвиток стратегічних напрямів, зокрема системи протиракетної оборони «Золотий купол», оновлення флоту, модернізація ядерного потенціалу, зміцнення кордонів та підвищення зарплат військовим. Очікується, що ініціатива зустріне серйозний опір у Конгресі. Законодавці критикують Пентагон за нездатність пройти повний аудит за виявлені випадки шахрайства на майже одинадцять мільярдів доларів у період із дві тисячі сімнадцятого по двадцять четвертий роки. Росіяни намагаються прорватися диверсійними групами, щоб закріпитися на прикордонні Сумщини, повідомляють у Держприкордонслужбі. Примітно, що важку, накопичену на кордоні техніку не використовують, а обстрілюють дронами та скидають каби. Так намагаються вразити позиції сил оборони, але шкоди завдають місцевим.
Залишається тактика противника на окремих напрямках, зокрема по напрямку населених пунктів Басівка та Журавка, це застосування малих штурмових груп, які йдуть на територію України як в пішому порядку, так і намагаються також заскочити на квадроциклах для того, щоб накопичуватись на території нашої країни і розширювати зону боїв і прикордонники, і військовослужбовці Збройних сил України, застосовуючи все наявне озброєння, артилерію, дрони, знищують ці групи.
А далі про ветеранський бізнес. тридцятидворічний лучанин Віктор Шемедюк дістав на фронті важке поранення, втратив ногу, та це його не зламало. Повернувшись із війни, вирішив відкрити власну справу, а саме зарядні станції для електромобілів на сонячних панелях. Катерина Курбанова розповість.
Ну, дивіться, сам процес зарядки він як починається? Берете конектор, який відповідний до вашого автомобіля, тоді заходите в додаток.
Віктор підказує водійці електрокару, як правильно користуватися швидкісною зарядкою авто.
Поки що для мене це новий досвід. Я не пробувала ніколи, швидкою особливо не пробувала.
Це перша зарядна станція, яку він відкрив на трасі неподалік Луцька. Незвичайна, а на сонячних панелях.
Я такий я ярий прихильник і електромобільності, і зеленої енергетики, і от виникла така думка поєднати ці два напрямки, тому що ну, в Україні до цього я такого не бачив.
тридцятидворічний ветеран зброю до рук взяв перші дні великого вторгнення. Стрілець двадцять четвертої бригади воював на Луганщині, Донеччині.
Робоча обстановочка.
Та під час контрнаступу на Херсонщині отримав тяжке поранення, втративши ногу.
Для мене найстрашнішою картиною було уявити їх на своїх похоронах. Тобто дружину і, і свою доньку. Це для мене було прям таке най, найгірше, що я міг побачити. От. Але дякувати Богу, все ж таки я повернувся до них.
Стати тягарем для своїх рідних боявся ще більше, тому, оговтавшись після поранення, почав вчитися давати собі раду та активно займатися спортом.
По п'ять кілограмів на сторону. Так, знизу, так.
От, по п'ять кілограмчиків ми накидаємо.
Тоді виникла ідея розпочати власну справу.
Не розглядаю варіанту після поранення бути просто пенсіонером, <laughs> бути такою собі обузою як для сім'ї, так і для країни. То мені хочеться бути економічно активним далі. І зараз для цього є всі, всі можливості у ветеранів.
Віктор і сам власник електрокару, тому точно знає, наскільки такі станції за межами міст необхідні.
Це дуже вдала ідея. Ну, принаймні для нас це було саме те, що треба. Ми побачили і зразу заїхали.
Втілити свою ідею в життя допоміг ветеранський фонд. Захисник отримав грант на понад півтора мільйона гривень, доклав і своїх заощаджень, а нещодавно відкрив ще одну станцію вже у Луцьку.
Будую свої цілі на майбутнє, я їх будую в трьох напрямках. Це, це робота, або там власна справа, це спорт і сім'я. Після того, коли я відчув, що я можу свою сім'ю більше не побачити, хочу проводити з ними більше часу.
Життя після поранення на війні змінилося, каже Віктор, та головне – мати мету і впевнено йти до її досягнення. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Марафон триває. Бережіть себе і своїх близьких та підтримуйте Сили оборони України. На все добре.